Мир вам, Церква Христова. Ми сьогодні зранку мали дуже гарну подію. Були з сім'єю в Любеку у церкві. Там приймала хрещення сестричка, яка відвідує домашню групу в нас і в тій церкві. Тому велика подячність Господу за те, що люди спасаються, люди йдуть у правильному напрямку. <clears throat> Отож, я, готуючись до короткого такого слова, думаю, чи правильно я роблю це, чи неправильно, можливо, треба ще зачекати, краще підготуватися, але Господь чомусь все зводить в один <laughs> напрямок. Сьогодні на служінні про те ж саме, що я зранку. Да? Зовсім інша церква, зовсім інші люди, християни, які теж вклоняються Господу. І та сама книга Даниїла, приблизно ті самі вірші. Перечитуючи послідовно книгу Біблію, зараз ми знаходимося на книзі пророка Даниїла. І отож читаю разом з вами 6 розділ, 23 віршик. Коротке запитання. Я впевнений, що всі знають про Даниїла, да? Про царя Дарія, про тих левів, про ту яму всі знають?
А вот только прошлую неделю.
Да? Слава Господу. Свіжа, свіжа тема.
Свежая тема, только прошлой неделе сказал.
Шостий
Михайлович проповедовал.
розділ, 23 вірш. Я хочу провести коротеньку паралель, і ми будемо молитися. Я хочу провести паралель між оцим Божим чоловіком і часом, в який ми живемо, новим заповітом, заповітом крові Ісуса Христа. Читаємо. Короткий такий до теми ввести, да? Даниїл в левячій ямі, Дарій не спить, Господь забирає від нього сон, певно, через те, що він був в близьких відносинах з Даниїлом, Господнім чоловіком, і Дарій біжить зранку до лев'ячої ями перевірити, чи залишився все ж таки живий Даниїл. Що відповідає Даниїл? 23 вірш. «Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левам, так, що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний. Та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла».
Господь замкнув пащі левам, оскільки Даниїл перед Господом ні в чому не завинив. Не перед Господом, не в своєму служінні для царя, тому що це ізраїльський народ, який знаходився в полоні, і по милості Господній Господь також давав можливість цим людям бути при владі, його людям навіть у полоні. Я, читаючи цей віршик, отак собі на хвилинку задумався, а що відбулося би, якби сьогодні у тій лев'ячій ямі опинився я? І я вже в такій загадці, от така пауза в думках. Господи, я на Даниїловому місці, чи дожив би я принаймні, не знаю, там до півночі? Або я долетів би донизу, так як оті люди, які Даниїла туди в ту яму спіхнули, да? Якби не благодать Господня. Якби не благодать Господня в його сині. До чого я хочу вести? Я думаю, що всі ми люди сучасні, соціальні, ми бачимо, що відбувається у світі, і дуже сильно полонила сьогоднішній день християнство такий слух, що через пару днів буде Вознесіння Церкви Христової. Чули, да? Я думаю, що чули. Я теж стикнувся з цією думкою і думаю, класний такий поштовх для того, щоб задуматись. <clears throat> Чи готовий я там 23 числа, так як вони пишуть у 11:34 дня, бути підхопленим разом з Церквою Христовою? Не знаю, чому так відбувається. Я думаю, що ви свідомі того, коли були такі ж самі події років 25 назад. Я був малим, але я це запам'ятав добре. Тому що теж говорили, що в 2000-му чи в 2011-му навіть була така подія, де в африканському континенті, Уганда, там штаті, церква чекала приходу Христа, останніх днів, це вже мало бути кінець землі, і спалили себе. Спалили заживо, тому що це не відбулося. Друзі, що говорить нам про це Євангелія? Ми всі добре знаємо це, я хочу просто коротко, щоб ми ще раз перечитали ці тексти і оживили це у своїй пам'яті. Матфія, 24 розділ, 36 віршик.
Про той день і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані Син Божий, тільки сам Отець. Знаєте цей текст? Друзі, цей текст вселяє нам величезну поштовх до того, щоб бути кожного дня готовим до зустрічі з Господом. Чи не правда? Кожен день потрібно бути. Чому Ісус відповідає ці слова? Чому Він говорить про це? В той час такі ж самі люди жили, як і ми. Вони не були гірші від нас, вони не були ліпші від нас. Учні, які ходять з Ісусом 3,5 роки, і це вже останні години, коли Ісус з ними, вони запитують: скажи нам, коли оцей день буде. Ісус їм відповідає. Це стимул для того, щоб ми були у кожному дні, у кожній годині, не тільки 23 числа цього місяця в 11:34 готовими, а сьогодні, ввечері, завтра зранку, тому що ми не знаємо, коли Господь прийде. Ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. Ми не знаємо, ще скільки жити на землі. Ми не знаємо, що буде до кінця служіння, ми не знаємо, що буде після служіння, що буде на нашій дорозі додому після служіння. Да? Це все в Господніх руках. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. У Євангелії від Марка трошки краще описано, сказано. Да? Марк теж був присутній там, він чув ці самі слова, і Марк пише так: пильнуйте і моліться. Пильнуйте і моліться. Це гарна перспектива для відносин з Господом. Друзі, Даниїл був упевнений перед Господом, що він не зробив нічого поганого. Якщо Господь прийде за нами сьогодні, чи впевнений я, що я не зробив нічого поганого перед Ним? Отож, побажання для церкви. Дбаймо кожен день за тим, щоб бути готовим до зустрічі з Господом, щоб могти дати звіт за своє життя, щоб мати відповідь на це запитання. Да? Пильную я, готовий я. А для тих, хто ще не з Господом, щоб подбати про відносини з Господом, покликати Його ім'я і врятуватися. Отож, благослови кожного з нас Бог, і будемо молитися. Амінь.